Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Росіяни продовжують руйнувати нашу енергосистему. Вночі били по інфраструктурі Донеччини, а день перед цим завдали сильного удару по Полтавщині та Чернігівщині. Через ці атаки графіки вимкнень по всій країні стали суворішими. Попри брак енергії, намагається триматися український бізнес, адже коли на вулицях гудуть генератори, це значить, що підприємці працюють. А чого вартує робота на генераторах? Наталія Кулик дізнавалася.
Росіяни добивають нашу енергетику, графіки відключень стають жорсткішими. Сьогодні генератори на вулицях гудуть без перестанку, столиця шістнадцять годин без світла. Дерчить біля кожного магазинчика, кав'ярні, на виробництвах, будівельних майданчиках та біля офісів. Світла мало, але всі працюють. Графіки відключень диктують умови роботи. Гнучкі українські підприємці навчені адаптуватись. Поки є світло, у закладі Стаса напікають десерти, щоб на ранок було чим пригощати гостей. Піч бере багато електроенергії. Якщо пекти на генераторі, кондитерка буде золотою. Але коли світло зникає раптово, так доводиться робити.
Баский чизкейк, йому не можна, щоб був перепад температури хоча б на градус два, тому що він просто впаде. Тому підлаштовуємось під графіки, але якщо там випікаємо щось з тіста, типу ля бісквіт на торт, то в принципі ми перемикаємось, це займає секунд десять, то в принципі нічого страшного.
Кафе відкрив торік у листопаді, тоді якраз були відключення світла, тому одразу купив потужний генератор. Для малого бізнесу, що тільки починає працювати в нових реаліях, це затратно.
Такий генератор коштує більше півмільйону гривень. Це вже вагома інвестиція і в розвиток бізнесу. А по-іншому ніяк, тільки, тільки завдяки цьому на, наразі зараз можна і працювати. Це, так скажемо, український бізнес. Я думаю, що всі зараз отак от і виживають.
Коли немає світла, на генераторі працює вся кухня. Крім солодкого, тут готують різні страви, працюють на доставку. Меню не скорочували, щоб якість сервісу залишалась на рівні. Від генератора працюють кавомашина, кавомолки, чайники. За вісім годин без світла в день йде тридцять п'ять літрів бензину. За місяць набігає значна сума.
Я, до речі, листопад рахував, по бензину ми витратили двадцять тисяч чотириста гривень. Це попри те, що у нас ще електроенергія є, і вона на диво не зменшилась, а типу така цифра і залишилась. Саме головне – це, звичайно, щоб наші гості отримали задоволення від нашої їжі, від нашого сервісу.
Витрати на пальне та обслуговування генератора рахують собі в збиток. Ціни на страви не піднімали і поки не будуть. Так само вирішили у цій ветеранській кав'ярні. Працюють від невеликого генератора, але клопоту з ним чимало.
Світло з'являється, ми його заносимо.
Світло вимикають, ми його виносимо. Зараз трішки у нас баристи спини позривали, півбіди за бензином їздити, але двадцять п'ять літрів на каністр бензину принести теж нормально. Я ще тримаюсь, ще спина не зірвана.
Треба вчасно обслуговувати, слідкувати за рівнем пального, щоб не зламався. Інакше доведеться закриватись без генератора і води на чай не підігрієш. За минулий місяць тільки на пальне пішло дев'ять тисяч гривень.
Нещодавно було у нас з сьомої до шістнадцятої не було світла взагалі, то воно весь, весь час був генератор. Складно. У нас багато приїжджають військових, у нас волонтер, ну, волонтерка, вони приїдуть і не буде їм кави попити. Ну, це таке собі. І люди теж немає світла вдома, вони знають, що у нас відкрито, що вони можуть е, випити гарячий чай, гарячу каву.
Довкола гудуть генератори, а біля друкарні Алли тихенько. Вона обрала інший варіант. Заживила деяке обладнання від акумулятора, але основні великі принтери у години відключень не працюють.
Це дві наші основні робочі конячки. На них друкується ну, більшість наших замовлень, вони дуже потужні, швидкісні, але е, у нас є велика проблема їх заживити. Щоб їх заживити, це нам треба е, такі генератори, які будуть коштувати там тисяча шістсот гривень, і плюс ще нам треба людина, котра їх буде обслуговувати. Ми просто не можемо ці витрати покласти на вартість нашої продукції.
Тому оптимізували процеси, перейшли виключно на онлайн-замовлення, зосередились на друці наклейок. Термін виготовлення зробили оптимальним – один-два дні. Так можуть спланувати роботу, як тільки з'являється світло від мережі, виконують основні обсяги.
Коли нам дають світло, ми максимально продуктивно це все робимо. Ми друкуємо, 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 мінімізуємо простой обладнання і, в принципі, таким способом ми справляємося. Трошечки робимо незручності для співробітників. Тобто, наприклад, якщо зміна починається у дев'ять, а в нас світло є вранці, ми просимо людей виходити на восьму годину. Ну і таким чином трошечки більше, відповідно, друкувати.
Друкарня працює переважно з бізнес-клієнтами. Коли почалися відключення, замовлень від них навпаки побільшало.
Почало пропадати світло, і багато постійників, які там замовляли, ну там раз в місяць, вони всі активізувалися і прийшли в один момент. Вони ніби стали переживати, що якщо виникнуть якісь несприятливі обставини, буде, можливо, гірше. Ми друкуємо етикеточки на продукцію, а як вони будуть випускати продукцію без цих етикеточок?
З відключеннями український бізнес переживає ще дефіцит робітників та падіння попиту клієнтів. Через російські обстріли втрачає потужності, склади, товар постачальників, удари болісні. Кафе поруч біля Стасового перейшло на режим роботи тільки вихідними, у будні зачинене. Деякі бізнеси вже скорочують час роботи або асортимент. Якщо надалі відключення посиляться, це стане вимушеним кроком для багатьох підприємців. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Відкласти не можна погодити. Міжнародний валютний фонд в межах нової угоди з Україною вимагає запровадити П Д В для фізичних осіб-підприємців. За і Міністерство фінансів, адже ФОПів нині активно використовує великий бізнес, щоб не платити або платити менше податків. І це за часів, коли гроші так потрібні війську. Втім, зачепити новація може чесних підприємців, які і так ледве виживають в умовах війни. На їхній захист стала більшість аналітичних центрів та частина депутатів. То чи вдасться відкласти реформу, дізнавалася Христина Гавриш.
У цій невеличкій кав'ярні завжди людно. Тут смачна кава і десерти. Власниця Олександра і за пекаря, і за баристу. Дівчині двадцять три, вона з Бахмута. Там невеличкий бізнес мала її мама, та окупанти все перетворили на руїну. У Києві стати підприємицею осмілилась донька.
Спочатку я думала над грантом, але потім якось стало страшно його брати, що я зможу його там не витягнути, цей грант. Вирішила, що я краще позичу кошти у своїх близьких друзів.
Працює дівчина на спрощеній системі оподаткування. Друга група. В місяць платить фіксований податок понад чотири тисячі гривень. Чутки про те, що до цього може додатися ще податок на додану вартість, змусили запанікувати.
Якщо будуть вводити П Д В, то це прийдеться або підвищити ціну, або закриватися.
Зобов'язати ФОПів платити П Д В – одна із вимог М В Ф. Цей пункт є у меморандумі про нову програму фінансування. Йдеться про тих підприємців, у кого дохід за рік більше мільйона гривень або приблизно вісімдесят тисяч у місяць. Загалом це може зачепити понад шістсот тисяч ФОПів.
Це роздрібна торгівля, ай ті-послуги, невеличкі крамнички, невеличкі кафешки, невеличкі перукарні. Оце все має бути переходити на П Д В.
Зачеплять нові правила і бізнес пані Інни. Вона з окупованого Бердянська. Там працювала у банку. В Ужгороді за допомогою міжнародного гранту відкрила маленьке ательє. Нині тут не тільки сама відшиває одяг, а й вчить інших.
У мене вже декілька випускниць відкрили свої ФОПи. Вони сам тепер займаються виробництвом власних і розвитком власних брендів. Учениці навіть з Європи, наші українці, які переїхали туди, приїжджають.
Усе зароблене йде на оренду житла, приміщення для ательє і навчання доньки. Податкові зміни, каже, знову виб'ють ґрунт з-під ніг.
Ми не отримали жодних від держави допомог. У мене питання, чи є сенс далі продовжувати це, чи не легше мені просто переїхати до Європи?
Якщо вимоги М В Ф виконають, бухгалтерія буде складнішою. Самостійно вести її зможуть не всі. Зростуть і податки. Для тих, хто виробляє чи продає товари, не критично. Вони зможуть віднімати П Д В, який уже заплатили, закуповуючи сировину, товар чи обладнання. А для тих, хто надає послуги, податки зростуть майже утричі, порахували експерти.
двадцять відсотків – це не буде податок на додану вартість. Це де-факто Буде податок з оборота. І цей податок з оборота фактично вб'є український бізнес, малий український бізнес.
Вбити таким чином хочуть не малий бізнес, а схеми з використанням ФОПів, якими зловживають великі компанії, навіть у час війни, коли усі зібрані податки йдуть на армію і захист країни. Вам, мабуть, теж коли-небудь в ресторані розбивали рахунок. І замість одного чека видавали два. І обидва на різних ФОПів. Так бізнес робить для того, щоб платити менше податків. І лише через цю схему щороку мільярди гривень пролітають повз державний бюджет. Великі торговельні мережі примудряються платити мінімальний податок. Наприклад, один власник, маючи десять магазинів, оформляє їх на різних десять ФОПів. Лише цього року податкова викрила дев'ять таких компаній. Одна із них мала сто сімнадцять продуктових магазинів і сто сорок чотири ФОПи. Якщо їм доведеться платити П Д В, такі оборудки стануть майже неможливими.
Це абсолютно правильна історія. Вона не те, що вчасно, вона дуже запізніла. Якщо ми думаємо, що це скоротить кількість ФОПів, то треба розуміти, що це скоротить кількість фіктивних ФОПів.
Втім, більшість експертів переконані, схеми можна перекрити, не руйнуючи спрощенку для всіх підприємців.
Коли у тебе хвора рука, ти не лікуєш її сокирою. Є зловживання? Так, так податкова має працювати. Податкова отримує в онлайн одразу всю інформацію. І коли величезний ресторан говорить, що, перепрошую, у мене оборот всього тисяча гривень, і все. Ну, як можна в це повірити? Приходьте і перевіряйте.
Нагадують експерти і про інші схеми, боротьба з якими може закрити діру в бюджеті.
Зарплати в конвертах, от повністю чорні працівники або мінімалка плюс конверт. Від двохсот до двохсот шістдесяти мільярдів гривень на рік втрати бюджету. Е, сірий імпорт та контрабанда від ста п'яти до ста двадцяти мільярдів гривень. Контрафакт і чорна підакцизка від тридцяти п'яти до сорока мільярдів гривень.
У парламенті запровадження П Д В для ФОПів вже розкритикувала опозиція
Ми навпаки хотіли ще полегшити облік, щоб люди працювали в білій площині і не боялися утисків з боку контролюючих органів. А тут все навпаки. Якщо вони зараз посягнуться на спрощену систему оподаткування, то непереливки буде всім.
і деякі представники президентської фракції «Слуга народу».
Запроваджувати цю норму неможливо, і це ненормально. Це вбиває саму формулу роботи ФОПів.
Експерти закликають не чіпати підприємців до закінчення війни, адже вони і так працюють в екстремальних умовах, ба більше, надходження до бюджету у разі таких змін можуть навпаки впасти.
Цей малий бізнес, ну давайте говорити відверто, він або закриється, або перейде просто в тінь, в чорну тінь. Ви будете всюди розплачуватися готівкою. Вам ніхто не буде видавати чеки, щоб не показувати свої реальні обороти.
Законопроєкт по П Д В для ФОПів повинні проголосувати до кінця березня. Нові правила мають запрацювати з січня двадцять сьомого.
Аналітичні центри вже зустрічалися з представниками ем ве еф, щоб переконати, схеми із ФОПами можна знищити, при цьому не знищуючи чесний бізнес. Тих, хто, втративши все, не бере допомогу з бюджету, а самостійно стає на ноги. Христина Гавриш, Світлана Ковбиця, Василь Саф'янюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.